Всім привіт! Хочу сьогодні спекти шоколадний кекс. Рецепт мені підкинула моя подружка. Таня, привіт! Нарешті вже готую. Рецепт дуже легкий, довго вимішувати не треба, навіть міксером збивати не треба. Все перемішала, в духовку закинула, готово. В цю миску я буду виливати всі рідкі інгредієнти. Ось о, кефір. Я вам дещо і в грамах написала, і в ложках. Ну, кефір в ложках вже не робила вам, <laughs> не вищитувала. Повний стакан. Це двісті сорок мілілітрів. Я на вагах все звішувала. Молоко сто шістдесят мілілітрів. Ну ось, трошки більше, ніж половина стакана. Олія вісімдесят мілілітрів, тут вісім столових ложок. І два яйця вбиваю. Вилкою отак от розмішую яйця, щоб добре розмішалися. Розлила трохи, нічого. Все однорідне. В цій мисці буду змішувати сухі інгредієнти. Борошно я вже всипала. Тут двісті сімдесят грамів, п'ятнадцять столових ложок, таких великих з гіркою. Какао сорок грамів, шість столових ложок, теж таких з гіркою. Цукор двісті сорок грамів, тринадцять столових ложок. Ще все, клаптик. І розпушувач тіста дві е, чайні ложки. Перемішую сухі інгредієнти. Тепер обережно рідку суміш вливаю в суху. Перемішую, щоб все змішалось.
Тепер обережно перемішуємо. Зараз вилкою так от перемішаю. Все, перемішалося. Довго його перемішувати, змішувати не треба. Змішались сухі і мокрі інгредієнти, все. Вже на деко положила силіконову форму, щоб краще було ложити в духовку. Е, може і не треба змащувати її олією, але я завжди змащую. І виливаю сюди. Все залила, якраз хватило на таку форму. Так, ще потрясу чуть-чуть, щоб утряслося. Все, тепер в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. І, як завжди, дивимося кожний по своїй духовці, скільки вам треба випікати. Дивіться, яка краса вийшла. Потріскався, весь готовий. Зараз я його... Опа. Ой, як відходить добре. Добре відійшов. Так. Але я все рівно хочу, щоб оцією стороною він був. Він тут краще. Так, і мені ж мало шоколадного е, кекса. Він так пахне шоколадом. Я хочу ще полити шоколадом. Я ось взяла отаку шоколадку, чорний шоколад, розтопила його. Тут скільки? вісімдесят п'ять грамів. вісімдесят п'ять грамів шоколаду, одна столова ложка олії, і на водяній бані я розтопила. Ось. І зараз хочу полити. Ну, буде так не гарненько, звісно, але нічого. Буде ще смачніше. Отак розмажу, мабуть. Отак буде добре.
Хай трошечки капельку застине. Який він гарний, шоколадний в шоколаді. Пахне, ой, я вам передати не можу. Ось я зробила кавусю. Обов'язково. Тепер відріжу шматочок. О, м'якенький. Добре. Ріжеться. Ой-ой-ой, а ну-ка. Опа. Ось який він гарний. Пористий, вроді би пористий. Зараз скуштую шматочок. М-м-м. Смачно. Смачно, смачно. Гарний. Кекс дуже шоколадний. Він ще гарячкуватий, треба його, щоб він трохи остиг. Це ж я хочу по-швидкому зняти вже все, як я готувала. Він такий і не мокрий, і не сухий, середній. Ой, смачно. Мороки мало. Все змішала, все закинула у пічку і все, готово. Я дуже задоволена цим рецептом. <laughs> Таня, ще раз тобі дякую, що мені підкинула такий гарний рецепт. Смак неймовірний, супер шоколадний. Однозначно, цей рецепт йде до мене у скарбничку. Готуйте обов'язково. Цей рецепт із серії «Гості на порозі». Дуже швидко готується і дуже смачно. А я вам, як завжди, бажаю до столу смачненького, солоденького. До зустрічі!